На Донеччині аварія на шахті. Говорять про щонайменше чотирьох загиблих гірників. Офіційно повідомляло, що у забої шахти Святопокровська виникла пожежа. Світлана Фечун працює на місці аварії. Світлано, привіт. Власне, що з рештою гірників, які були у момент займання на глибині, чи вдалося локалізувати пожежу? І, можливо, є вже бодай якась попередня версія стосовно причин займання?
Так, Олександре, тут і досі знаходяться гірничо-рятувальні служби і реанімобілі, хоча аварія сталася близько опівдня. Уже зараз відомо, що дванадцятьох гірників, які були у забої під час аварії, вивели на поверхню неушкодженими. Підняли тіла трьох загиблих. Тіло четвертого, наймолодшого, двадцятичотирирічного шахтаря ще не дістали. Його батьки постійно чергують під дверима копальні.
Пока ждем, еще них не, ну, не, не достали, не выдали с шахты. И все.
Есть надежда?
Какие надежды? Уже никаких надежд нет.
Відомо також ще про двох постраждалих унаслідок аварії. У одного опіки, у іншого переломи. Обидва санавіацією перевезені у лікарні Донецька. Причини аварії з'ясовує спецкомісія. Попередньо відомо, що на глибині триста двадцять метрів стався вибух, ймовірно, метану, а потім почалося займання.
Одно я знаю, что якобы электричества там не было. Но что это послужило? Какая причина? То, что, скорее всего, это взорвался метан, вероятнее всего. Какая причина вспышки метана, я пока сказать не могу.
Видобуток вугілля на шахті Святопокровська веде приватна компанія «Техінновації». Правоохоронці вилучили у компанії всю виробничу документацію, щоб з'ясувати, у яких умовах тут видобувалося вугілля.
Порушено кримінальне провадження за фактом порушення безпеки, це частина друга статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України.
На теперішній час відомо, що пожежу у шахті загасили, але висока температура та загазованість поки не дозволяють експертам спуститися в шахту. Як тільки це буде можливо, слідча комісія зможе встановити причину аварії. Олександре?
Світлано, дуже дякую за останні подробиці. В Олександрівському районі на Донеччині у містечку Білозірське на шахті загинули троє гірників. Доля ще одного досі невідома. Слідчі припускають, що на глибині несподівано вибухнув метан. Світлана Фечун була на прямому зв'язку зі студією «Новин два плюс два».